Соковита качина грудка з брусничним соусом на подушці зі шпинату, овочами та томленою грушею. Знаєте, я бачила по телевізору такі надрізики, як роблять. Зараз і ми з вами так зробимо. Приправа до курки з обох сторін. Сковорідку розігріла, трошки масла вершкового і викладаю качину грудку. Другу. Грудка в мене вже доготавлюється. Трошки шпинату, перець солодкий, черіки вже помиті. Викладаю грудку і буду поливати солодким соусом брусничним, теж купувала в метро. Так, викладаю. І в мене ще є груші. Я, мабуть, їх теж відправлю до е, качиної грудки, яка жарилась. Ось так. Грушу я трошки підсолю і поперчу. Викладаю грушу. Трошки соусу. Це ж мій горох.